Зараз візьмемо твори і на них спробуємо визначити розмір і додамо визначення тональностей. І так, у нас йдуть шістнадцяті. Так, пригадуємо, дві нотки рахуються раз і дві нотки і. Об'єднуємо, це одна доля. І таким чином два і друга доля. І все так закрився. Так? Подивимось, що у нас мелодія майже вся така однакова ритмічно. У мене виходить дві долі, і це розмір дві четверті. Перевіримо. Правильно, це розмір дві четверті. Тепер подивимось, у нас два знаки сі бемоль та мі бемоль. Завжди визначається тональність по завершенню музичного твору. Дивимось, остання нотка у нас соль. Це тональність соль мінор. Соль мінор. Візьмемо наступний зразочок. Твір «Вальс квітів», музика Дмитра Шостаковича. Так, дивимось на мелодію. Так, йдуть паузи, що дуже зручно. Це четвертна пауза і це четвертна пауза. Так, дві вісьмих об'єднуємо, буде третя четвертна. Один, два, три. Ну і підсказочка — це три четверті вальс, а вальс завжди в розмірі три четверті. Перевіряємо. Правильно, це три четверті. Давайте визначимо тональність. Один сі бемоль у нас. Знаходимо завершення твору і дивимось. Так, тут у нас дві нотки, тоді звертаємо увагу на басову лінію. І це у нас нота фа. І тональність вийде фа мажор. Так, і останній зразочок даю. Так, дивимось, дуже зручно. Одна четвертна. Машина не їдь. <laughs> Друга четвертна. Так, тут у нас що, дві вісьмих. Так, виходить.
І що я закрила паузу. Вибачаюсь, вибачаюсь. Пауза, тобто ось перша ще четвертна, дві вісьмих. Буде знову четвертна, да, якщо їх об'єднати. Давайте ще наступний такт подивимось. Четвертна, четвертна, четвертна і дві вісьмих. Божечки, як зручно, да? Це не те, що сам придумаєш, що складненьке. Ось зразок по творам. Дюймовочка, так? І що в мене виходить? Чотири четверті. Перевіряємо. Машина може їхати. Щу. Так, це розмір чотири четверті. Можна писати як чотири четверті або ось таким знаком. Так і так правильно. Тональність, тональність. Дивимось на кінець твору, так, на завершення. А ну це завершення, це завершення. Знаків, до речі, що немає. І моє сонечко. І остання нотка у нас ля. І це буде ля мінор. Супер! Всім гарного дня!